Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про таку цікаву тему. Просто багато українців погодились би на будь-який мир, на будь-яких умовах. Це страшна помилка, і сьогодні я поясню чому. Є навіть ті, хто віддали би Київ. Я впевнений, що є ті українці, які б віддали Київ, аби все було мирно. От давайте уявимо на секунду, що Україна пішла на всі умови Путіна. І, скажімо так, Україна розділилась по Дніпру. Ну, всі знають, що це означає. Це означає, що люди з Дніпра, з Києва, там, з Одеси, з усього Сходу переміщаються, переїжджають, тікають на захід України. І в підсумку на Західній Україні концентрується 30 мільйонів, ну, орієнтовно, 30 мільйонів українців. Уявіть цю цифру. 30 мільйонів українців концентруються там на заході України. Але не забувайте той факт, що по умовах Путіна ми маємо скоротити армію, відмовитись від НАТО. І ще важливо, ці люди часто апелюють те, що ми поступимося територіями, зато збережемо життя українців. Так от, Путін вимагатиме в такому разі забрати всю зброю, не постачати зброю, щоб Америка і інші країни Заходу не постачали зброю, не постачали розвідданих. Повторюю, скорочується армія. Ні про яке НАТО, ні про які гарантії мови не йде. До того ж, Путін такий крок з боку України сприйматиме як запрошення. Запрошення діяти далі. І він прийме це запрошення. Він прийде. Тільки уявіть, як Україна буде захищатись в таких умовах, коли на Західній Україні сконцентровано 30 мільйонів чоловік, 30 мільйонів людей. Ми без зброї, без гарантій, без союзників, без НАТО, без того ж ППО. І тут нападає Путін.
Тоді він буде просто тішитись страшно, і тоді він влаштує Бучу тільки в зовсім інших масштабах. Тоді ситуація в Бучі, зрозумійте правильно, здасться квіточками. Це будуть промислові масштаби вбивств, зґвалтувань. Тим більше ми не зможемо захиститись. І люди, які зараз нібито прикриваються тим, що зато буде збережеться життя українців, таким чином ви обрікаєте орієнтовно 30 мільйонів українців на смерть. Уявіть потік біженців у Європу. Уявіть паніку Європи. Уявіть те, що українці будуть тікати в Європу, хоча в Європі через півроку, рік почнеться така ж різанина. Тому що якщо Україна піде на ці умови, на всі умови Путіна, то мало того, що Путін прийде на Західну Україну, він ще й з задоволенням піде далі, піде у Європу. А Європа так само не зможе захиститися. Тому що вони прекрасно знають, якщо впаде Україна, то впаде вся Європа. І тоді світ можна буде поховати. Задумайтесь, будь ласка, над своїми думками, над своїми словами, ті, хто виступає за мир за будь-яку ціну, на будь-яких умовах. Ви заплатите, ми всі заплатимо величезну ціну. Слава Україні! Підписуйтесь на канал. Перш за все, я хочу подякувати за підтримку каналу фінансово. Також для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео та в закріпленому коментарі. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку, це дуже важливо. До нових зустрічей, друзі!